Всім привіт, ви на каналі Ender Gaming Channel. Сьогодні я вам розкажу і покажу в тому відеоуроці, то в мене, якщо відеоурок українською мовою самий перший, покажу, як захистити свій Steam аккаунт базовими навиками. Е, можливо, хто видів, е, я показував, як захистити свій Steam аккаунт, правда, там було російською мовою, але в ітозі я просто виключив таке відео тою мовою, мовою, так сказати, іншою. І вам покажу на українській мові, як прив'язати і захистити свій аккаунт Steam. Для початку я показувати буду на прикладі нового аккаунта Вімерчик. Ви можете мене додати в друзі, якщо ви захочете. І я всіх приймаю. Дивіться, у вас тут... О, мою електронну пошту треба закрити. Ну, надіюсь, нічого вона не зробить. Він, е, ну так, якщо е, то він в корисний, то має бути в цілях безпеки. Дивіться, що тут є? В новій версії Steam тут у вас, е, у вас показується о, е, контактна інформація, тобто ж зв'язатися з власником аккаунта. А по-друге, захист аккаунта. Ось сюди перейдіть, і тут у вас пише стан. Е, такий от щиток оранжевий і, або жовтий. Ну, як е, конкретно тут бачите, жовтий, оранжевий є. Під захистом Steam Guard через електронну пошту. Е, в такому випадку е, ви не можете обмінюватися іграми. Ну, або іншими способами не можете, не можете обмінюватись. Е, предмети з ігор, ще там щось, там п'ятнадцять днів треба чекати. А щоб того не було, нажимаєте на кнопку «Керувати Steam Guard». І тут показує виключити Steam Guard. І в ітозі вам тут напи-, вам тут напише. Після того, якщо ви нажмете виключити, і аккаунт, ви, і все. У вас може навіть появитися таке червоне е, з назвою, що Steam Guard відключено. Е, і якщо ви хочете його включити через мобільний телефон, нажимаєте сюди, отримаєте код Steam Guard. Так, Steam я маю. Підтверджуєте, що ви... Секунду.
Давайте я розкажу вам, як підключити Steam Guard і захистити аккаунт. Для того ви нажимаєте "Отримати коди" на застосунку в вашому телефоні. Воно вам покаже. Після того, після того ви переходите в свій, свій аккаунт. Зараз ми тільки поміняємо. Вам все покажемо. Переходите ви у свій аккаунт. Вибирайте свій аккаунт, який ви хочете. Вводите код. І тут ви можете зробити. Ну, ви повинні запам'ятати код. Е, на жаль, вибачаюся, що, вибачаю, що ви не, ведете, не бачите мій екран телефона. Але є такий код, який не потрібно бачити. Ви просто ви все робите. Все. Е, поздравляємо, ви приконектили ваш Steam Guard. Давайте обновимо і зараз я вам покажу підтвердження. О. Е, вот, такі, вот так от получилось у нас. Ви приконектили, ви підключили свій Steam Guard. Це вже інша просто версія, і там не буде всяких мошеннических приколів. Також є кнопка "Видалити аккаунт", про ній, про неї я поговорю чуть пізніше в тому відеоуроці як початковий. Ну, я вам тут все показав, як додати Steam Guard на аккаунт Steam. Я вам бажаю файного дня, підписуйтесь на мій канал, кличте друзів. І все, всім удачі, всім пока. До зустрічі на наступному відеоуроці.